Так, тільки що подали світло. На годину виключив. На економити він там ні хрена не наекономив, а в душу людям насрав. Значить, що? Що ж це робити? Розводити чи що? Та й там холера, ще дуже жарко. Мені треба буде сьогодні повивозити там дещо на гору сміття. І я зараз піду позгромадюю то, що я вчора накосив. О, йо-моє, і ти згадав. Піти загрузити ролик, бо ж він уже зроблений. А зараз через годинку-дві знов вирублять. Іду я загрузю ролик, запустю, запустю, хай собі загружається. А я, а я погромадю. А потім, потім розведемо ще. Я не можу ніяк оприділитися. У мене що-небудь робити, лиш би нічого не робити, так? Да? Коротше, буду я зараз піднесу блоків і буду розводити. Потім по громаді, потім вивезу. Все, йдемо носити блоки. Так, треба готувати вікно. Зараз за той крайній чуть-чуть. Той крайній чуть-чуть затягнув. Ну нічого, я цим рядом виправлю його. Да, да, йти готувати, там ще зараз вікном до вечора не. Колись я його перший раз сам установляв, з дуру поначіпляв цих железяк, нахрена вони там нужні. Ой, а тепер сиди зараз, обривай та обчищай цю всю херню. Ну що ж, сам зробив, сам буду і виправляти. Навіть нема на кого насваритися. От біда. Все, повідчищав з усіх сторін. Це воно має що, метр на вісімдесят. Я його ось так поставлю горизонтально, бо вертикально там уже не дозволяє мені тоді. Угу. Піде горизонтально. Так, йти ще позавивозити то сміття і можна віддихати. Не буду я вже сьогодні розводити.
Десь там горить. Так крепко. Сахзавод колись там був. Он лиш труба залишилася. Димоход, труба. Дві труби. Там одна. Одна там. І одна ось тут. Це вже спиртзавод. То сахзавод був, а це вже спиртзавод теж був. Там уже ні хрена нічого нема в цьому спиртзаводі. А на полях, а на полях уже, мабуть, ще в кінці тижня або на, на початку тижня, в кінці місяця, або на початку слідуючого вже будуть комбайни в полі. Да. Час летить. Час рікою пливе. О, дерево притягну. Що ж це там горить? Ще й добре горить. Десь на тому спиртзаводі. Ну, не знаю. Що згори... Що, що згорить, то не загниє. Так, все. Сміття вивезли, будемо віддихати. Щось в мене вже і крижі хочуть віддихати, і ноги. І то, і друге. Все, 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 віддихаємо. Їдемо і віддихаємо. Помидори поперли вгору, як, як картопля. А такі були маленькі-маленькі. В тих колесах росли. Всім доброго ранку. Ми з України. У нас почався новий день.
І що ми робимо? Робимо то, то що кожен день. Поки в помидорах. Помидори пішов, перевіряю. Нормальні. Огірків. Огірків, правда. Хоча вони ще можуть, можуть ще і розростися. Так, ну що, йдемо ми до свого. Йдемо ми до своєї, до свого будівництва. Це вже можна було би це будівництво давно закінчити і забутися. Але нормальні люди так би зробили. <clears throat> Ну, у мене так нема. Я привик. Все по старинки, все по, як той казав, по регламенту ГОСТа. Це фраза з кінофільму. Для початку кожен ранок дві чашки кави. З певною періодичністю. Потім перекур, потім трохи, трохи роботи. Ну і все по, по інструкції, як казав Панас Петрович. У нас все по інструкції. Зараз поки трохи помуруємо, потім знову ж таки по інструкції підемо. Да, туди. Перевіримо. І спочатку доп'ємо каву. Як казав мій сусід, он той, ми робимо все самі і все не до пуття. Це я тут хочу вікно поставити. Це тут буде в нас вікно в Європу. Це треба зараз це все познімати. Це я вчора вечором понаносив. І якось так. А сюди я буду ставити. Ставити там червона цегла, там таке все. Куски ті на цей перестінок. Ну що ж, з Богом. Допиваємо каву.
О, я вже поклав чашку на підвіконник. Допиваємо каву і, і продовжуємо. Поки не жарко, але сонечко вже піднімається, зараз буде перепікати. Так, тут я нічого не буду знімати. Включимося вже, як будемо йти в усадьбу. Я думаю, хватить мені цієї, цих блоків чи не хватить. Якщо клей вже закінчив, ще на одну порцію лишилося. Ну сьогодні я не поїду, я вже <clears throat> завтра ми маємо в роз'їздах бути. Завтра візьму, сьогодні ще одну порцію вироблю. Так, з блоками. Що я думаю? Що я думаю? Половина є, да? Може і нема. А думаю я, що будемо ставити, доки є. Закінчиться, не буду я їх уже докупувати. Я до... перейду на червону цеглу. Цього добра у мене повно. І закінчу червоною, червоною цеглою. Справа в тому, що воно один хрен буде щекатуритись. Так, каву допиваємо. Я його все рівно маю щекатурити. І яка різниця, що цей блок, а що піде цегла? Ну, може там ще й блока хватить, ну не будемо загадувати. Так, поки робимо перекур. Поки робимо перекур, ще на одну порцію у мене. Прийдемо звідти. Підемо зараз до, комб... до, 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 до хліборобів. Підемо до хліборобів. Провідаємо їх. Ну а як же ж, це ж треба. Непорядок буде, якщо я не піду. Та й крижі розімну, а то. А далі, сьогодні, сьогодні, сьогодні не жарко, сьогодні можна і днем робити. І світло не виключають. Хм.
Там в школі щось вона, музика якась грає, може заради школярів не виключають. Ну, неважливо. На одну порцію ми виловимо момент. Та й такі у нас справи. Це ж не супермаркет, що туди люди будуть ходити, оцінювати. Тут його ніхто і не буде бачити, крім мене. А, ще Пуся буде бачити. Все, допиваю каву, йдемо йдемо до хліборобів. Вікно готове. Помити його, що? Ладно, все, п'ємо каву і йдемо. Сьогодні цілий ранок комунгосп возить ці гіляки. Це добре. Як ви думаєте, я зараз поверну камеру, кого ми побачимо? Думаєте, у вас три секунди. Повертаємо камеру і... І наш Віталик потягнув свою красуню жатку. А ми йдемо через парк. Зараз обдивимося. Комунгосп возить геляки і все. Це трактор комунгосповський. Так, ладно. Біжимо ми. Біжимо ми туди. Поки він її об'їде по кругу, я перейду через парк. Відкриємо йому ворота і обдивимося. Зробимо поверх, поверховий огляд його жатки. Що він її має робити, не знаю, побачимо. Так, тут бригада УХ на місці. Ця техніка на місці. Доброго дня. Не бачать. Не бачить мене. Сергіївна, ну ладно, я потім підійду. Зараз ми порозкриваємо ці брами, ворота, нехай він заїжджає.
Отак. Все, йдемо до оглядини. Може в когось з'явитись таке питання, звідки він її приволік? З якогось ремонту чи що? Ні. То там склад такий є. І вона цілу зиму зберігалася під накриттям в складі. А ремонт, ремонт він зараз буде її робити, якщо щось там треба. Ну просто сніг, дощ на нього не. Ну, це нормально, це, це так має бути. Щоб не, не мокло. Та й це вже. Ага, вони вже, я не знаю, може, може в кінці цього місяця, це вже почти кінець, двадцяте число. І десь вже і врвуть, врвуть молотити. Колотити, молотити. Так, що це ми тут маємо? А маємо ми. Що там мене кусає? Не кусає, залізла якась херня. А маємо ми ось таку, ось таку чудову жатку. А що в тебе тут багато роботи чи так просто? Вроді все на кучі, при кучі, да? Вроді би все, все грає.
Не дуже, ось, блядь, і полупакет.
Що?
А ти чо кинув?
Колесо. Що? Ах тобі то колесо. Ах.
Дядя Серега.
Що ви там накропили? Буде кукурудза цей год сушку запускати будемо чи не будемо? Чи вису... висушимо швабрами на асфальті?
Я не знаю. Та не спіши.
Поки не спіши з сушкою, да? <laughs> По, по, погорним, погорним швабрами по асфальті вона висохне там зо дві машини. Зо дві машини може буде. Да, цей год з кукуру... Да, йду, йду. Цей год з кукурудзою прольот. Так, добре.
Вітер дмує. Сьогодні нормально, не так жарко, як вчора. Зараз я зайду в майстерню. Перевіримо майстерню і підемо, доробимо ту той клей. Ну, да, і, напевно, зразу і ролика змонтую, бо вечором вирубають світло. Це й неохота якби до півночі чекати. Лампа горить, значить дядя Вітя на місці. Добрий день, дядя Вітя. Олешка, бачу, вже вчепив цю, да? Ага. Ага, та як? Нормально, да? Це добре. А то він переживав. А то він переживав. А з тої сторони вчепив того редуктора чи ні? Наверно, ні. Ні, з цієї сторони ще. З цієї сторони ще поки, поки, поки місце готується. Готується місце. Ну, не все зразу. Не все зразу. Дивився, я вчора на горі був, пшениці вже жовтіють. Так що скоро будуть тобі дзвінки поступати. Немедленно виїжджайте. Немедленно виїжджайте. Включати. А, виключив. Розказуйте, доброго дня вам. Бачу, як прокрутив все так, як
Та крутиться, ця вся сторона все, все легко йде.
ляля, да? А та сторона що тобі? Там ніяких розчотів нема, тільки
Да, тільки укріпити все.
укріпити все правильно і все.
Та нема з тим теж мається. Там укріпити треба.
Ну да.
Щоб воно до пуття було.
Значить, воно буде все робити. Там все зроблено за, за, як це, з запасом прочності. І все має робити.
Получилось.
По, понятно.
Там я не переживаю, що зараз. Тут щоб не відірвало.
Угу. Якось воно буде. Якось не треба, воно має бути не якось, а до пуття, да.
До пуття треба. Бо якщо воно почне рвати, ті цепи почнуть розлітатися, ой, буде погано, буде біда.
Да, да, да. Тут, тут з цією електрикою в тебе ще роботи не початий край.
Не початий край, Сережа, перекладаю там, блядь.
Не початий край ще з цією електрикою. Да. Ну нічого, все потрошки, помаленьку, потихеньку і все зробиться. Ресора на місці саме основне. Так, добре, работайте. А ми підемо теж до праці. Так, в усадьбі <clears throat> все в порядку. Всі займаються своєю справою і все продвигається в правильному направленні. У нас теж. Зараз я ще, зараз я ще що? Зараз я піду і змонтую ролик. Поки світло є, змонтую ролик, бо вони на вечір точно вирублять. А потім зловимо то вікно, коли буде світло, загрузимо його, щоб він вже був готовий. Я зараз піду зроблю. Ну а далі що? Далі там ще в мене на одну порцію клею залишилося, я вже казав. Я його вироблю сьогодні. А завтра ми вже попідвозимо, бо ж по-любому треба завтра буде виїжджати. Так що якось так. Ага. Комунхоз. Наверно, це вони з цього трактора взяли, чи що? Екскаватора. Комунхоз прибирає вулицю. Це добре. Це добре. Вже, вже мою стіну з вулиці видно. Так, ну що ж, на цьому я буду завершувати.
Якщо щось, а я ще буду знімати, то вже то, що я буду знімати, попаде в слідуючий ролик. Бо зараз треба зробити, змонтувати, поки світло не вирубили. Все, на цьому будьте здорові і до побачення.